Наразі поки ціни тримаються на певному рівні, там, да, з останнього подорожчання десь це було, ми робили це восени влітку, наприкінці літа. Але планується, тому що, ну, як дивимось по статистиці, кава починає дорожчати, і наразі дуже важко тримати ціни на рівні того, що було, бо це основний продукт нашої діяльності, тому він напряму впливає, в принципі, на нашу дохідність бізнесу і, в принципі, нашу змогу виживати.
Ф'ючерси в Америці 325 центів за фунт. Я хочу сказати, що це найбільша ціна за всю історію ринку, можна сказати, за, ну, як менш 30 років. А головна причина цього – це падіння обсягів виробництва кави в Бразилії. Бразилія перша країна в світі за обсягами виробництва, виробляє 2,6, по-моєму, мільйона тонн десь кави. Друга країна в світі – це В'єтнам. Там у них зараз, ну, не таке падіння, але там погода також не дуже добра для кави, там дощі йдуть. Тобто зростання більш ніж 2 рази, якщо за півтора року, якщо з початку року десь на 70-80% зростання ціни. Тобто дефіцит кави в світі.